Товари з землі, відмінна якість домашнього продукту чи прихована небезпека, що криється під привітною посмішкою бабусі, яка пропонує спробувати, а потім придбати домашній сир, молоко або ж курятину. Спеціалісти міського управління торгівлі за підтримки правоохоронців та міської санепідемстанції в черговий раз вирушили у мандрівку стихійними торговицями.
Мы постоянно ходим на рейды санэпидемстанции с ветеринарной службой, около 25 штрафов за этот квартал.
Поблизу ринку ранкового, що на Кам'янецькій, наче медом намащено. Щодня ні світ, ні зоря сюди сходяться десятки людей з клунками. Товари пропонують на будь-який смак та гаманець. І жоден не зважає на те, що несанкціонована торгівля у нашому місті під забороною.
Добре, добре, заборонено, ми знаємо.
В селі практично роботи нема, а зараз на зиму взагалі нема роботи. І за що виживати? Я молода, хочу взутися, вдягнутися.
Харчі із землі небезпечні, в один голос запевняють медики та санепідеміологи. Адже такі продукти не мають жодних санітарних заключень чи висновків лабораторних досліджень. А про шкідливість молока з присмаком пластику годі й говорити.
Собирайтесь, пожалуйста, здесь стоять нельзя и нельзя здесь торговать. Я вас очень прошу. Есть рынок, и, пожалуйста, идите, там есть места, можно стоять и торговать спокойно.
Тротуарні продавці, скригочучи зубами, таки прибирають свій нехитрий крам з-під ніг перехожих. Втім, чи надовго? Пані Наталія мешкає у багатоповерхівці неподалік стихійної торговиці. Жінка запевняє, як тільки-но рейдовики йдуть, крамарі повертаються на свої місця.
Навіть з дитиною іноді не можу вийти от до зупинки, пробратися. У мене маленька дитина, то можна просто десь заплутатись, затоптати може дитину. Так що я проти, та, мені заважає.
У той час, як поблизу зупинки ніде яблуку впасти, на ринку ранковому прилавки пустують.
Ну, десь чоловік на 150 можна ставати на прилавки. Прилавки стоять пусті, половина, більше половини прилавків пустих стоїть.
Галина Федоришина кисломолочними продуктами торгує не перший рік. Каже, що її продукція відмінної якості. На підтвердження власних слів демонструє висновок лабораторії.
Люба продукція, якщо вона не проходить аналізу, то вже не Ну, як казати, не виходить так, як треба. Бо людина боїться, що який він все, тут кажеш, який сир, який все.
Ну, я завжди тут беру творог, молочні продукти, мені нормально, мене задовільняє. Я знаю вже цих людей, в яких я купую.
Хочеться, щоб товар якби відповідав якостям, щоб був якийсь би захист для свого здоров'я. От. Ну, важливо, важливо. Хочеться, щоб були сертифікати якості відповідно.
На території ринку діє лабораторія ветеринарно-санітарних експертиз. Щодня тут дають оцінку якості сотням видів товарів.
Всі люди, які торгують у нас на ринку, повинні отримати аналіз. Ми їм видаємо експертний висновок, і тоді вони собі стають і торгують. Ну, вся продукція, яка проходить торгівлю на ринку, вона вся підлягає експертизі.
Ціна за такий аналіз коливається від 2 до 5 гривень. А за торговий п'єдестал доведеться викласти з кишені від 1,5 до 2,5 гривень. Це при тому, що штраф за тротуарний бізнес складає більше двох сотень. Хмельничани почали грипувати. Інфекціоністи діагноз «грип» вже поставили кільком містянам. Віталій занедужав ще минулого тижня. Лікуватися вирішив вдома. В результаті до медзакладу його привезли із температурою 39,8.
Я вдома сидів. Старався вдома, пив там всякі таблетки, антибіотики, але нічого не допомагало. Думав, що я сам вилікуюся, але самому не виходить лікуватися. Проще звернутися одразу в лікарню.
Люди у білих халатах констатують, недугу на самоплив пускають більше половини пацієнтів. В результаті дістають ускладнення, серед яких пневмонії та менінгіти.
На сьогоднішній день заповнено повністю відділення. Попадають в основному діти у нас з респіраторною інфекцією, з менінгітом, з пневмоніями.
Перших недужих з ГРВІ інфекціоністи почали приймати ще у жовтні. Тоді з вірусними інфекціями до лікарні поступило більше сотні чоловік. У листопаді-грудні пацієнтів буде не менше, кажуть лікарі. Саме напередодні новорічних свят послідовники Гіппократа прогнозують значне підвищення рівня захворюваності на ГРВІ та грип.
Є у нас можливість обстежувати таких хворих. Якщо це важкі форми, ті хворі, які попадають в реанімацію, ми направляємо аналіз в нашу обласну санстанцію на лабораторне підтвердження цього діагнозу. В інших випадках в нас є можливість за допомогою швидких тестів діагностувати, і от пару випадків в нас вже є, ми дійсно діагностували хворих грип.
Спеціальний тестер для діагностики грипу можна придбати у міських аптеках. Коштує він 60 гривень. Цього епідсезону на теренах країни пануватиме три віруси – славнозвісний каліфорнійський, Вікторія та Вісконсін. Вакцина проти них уже є у продажу. Щепитися можна у лікувально-профілактичних закладах. Однак хмельничани не надто квапляться створювати собі штучний імунітет. Не поспішають вакцинувати і дітлахів.
У поліклініці міської дитячої лікарні цього року щит від недуги поставили лише двом малюкам. У 2011-му провакцинувалися півсотні медпрацівників та 10 маленьких пацієнтів, хоча на обліку у лікувальній установі перебуває близько 50 тисяч дітей.
За даними Інституту інфекційних хвороб імені Громашевського, нашого українського, на жаль, Україна посідає 51 місце серед 71 країни, які моніторуються щодо профілактики і щеплень проти грипу. Це не є таке почесне місце України, і тому хотілося б, щоб трошки населення, наші медичні працівники змінили своє відношення до профілактики грипу.
Щеплення від цієї хвороби добровільне. Держава не виділяє кошти на централізовану закупівлю вакцини. Виключення становлять медичні працівники та вихованці дитячих будинків та інтернатів. Решта має купувати захист від грипу в аптечній мережі за власні кошти. Лікарі наголошують, вакцина сучасна та якісна, а хворобу легше попередити, аніж потім лікувати. Вакцинації підлягають усі вікові категорії, крім немовлят до 6 місяців та людей, які мають протипокази до щеплень.
Значение имеет вакцинация против гриппа до начала эпидемии. То есть уже сейчас, пожалуйста, приходите и начинайте прививать себя и своих детей. Не ждите, когда начнем болеть. Во время эпидемии, если ребенок здоров, тоже можно прививать. Но желательно, чтобы исключить контакт, чтобы в ближайшие 10 дней он не заболел.
Щеплення створює імунітет від недуги щонайменше на 9 місяців, тому вакцинуватися варто щороку.
Ну, якщо лікар скаже, що робити, то ми зробимо, якщо буде така необхідність. Ну, потрібно робити, навіть якщо це потрібно платити свої кошти.
Я вважаю, що це має бути індивідуальний підхід. Якщо дитина здорова, не має ніяких алергічних реакцій, вона все переносить. Закликаю всіх батьків, цікавтесь складом вакцин, виробником вакцин і умовами зберігання цих вакцин.
Я старших не прививала, але треба. Треба привести, тому що грип у нас це дуже серйозно, так як троє дітей, це треба зробити.
Отож, убезпечити себе від підступного вірусу чи ризикнути. Лікарі радять визначити пріоритети заздалегідь. Кожному працівникові Конституція України гарантує право на охорону життя та здоров'я в процесі трудової діяльності, а ще безпечні умови праці, які повинен створити і забезпечити роботодавець. Утім, дуже часто закони працюють лише на папері, а от на практиці...
Послушай, у вас несчастные случаи на стройке были?
Не, пока еще ни одного не было.
Будет. Пошли.
Було б смішно, якби не було так сумно. В порівнянні з 2011-м кількість нещасних випадків на підприємствах міста збільшилась на 3. 5 людей загинуло. Серед основних причин, які називає начальник міського відділу охорони праці, застаріле рятувальне устаткування і людський фактор.
Є позитивна тенденція, є зменшення смерті працівників на виробництві на 30%. Але разом з тим в нас Сумне лідерство щодо нещасних випадків на виробництві кількості займають два наших, скажімо так, великих підприємства, основних роботодавців в місті Хмельницькому – це ПАТ «Укрелектроапарат» 6 випадків та будівельний «Альянс Груп» 4 випадки.
Це вулиці Липнева та Літня. Місяць тому одне з підприємств Хмельницького тут копало траншею, тягнули каналізаційні мережі. Працівники тим часом повинні були присипати м'яким ґрунтом труби, що, власне, і робили, доки на одного з них не обвалилася брила землі. Потерпілий 85-го року народження потрапив до лікарні з важкими травмами.
Згідно лікарського висновку, він отримав перелом тазокісток і розрив сечового міхура. На даний момент знаходиться на лікуванні в Хмельницькій міській лікарні.
Йдемо до будівельного вагончика. Там відпочивають робітники. На камеру говорити відмовляються, самі мало що бачили. Хлопчину шкода.
То що тут сталося?
Ну, обвал. Копали траншею, привалило.
Головний інженер підприємства ТОВ «Буддизайн-сервіс», на якому працював потерпілий, телефоном повідомив.
Що будемо сказати? Не враховано те, що в середу був лівень дуже, наситив верхній ґрунт, верхній слой чорнозему, оцей трамбований, оця брила 50 десь на 50 відхолює, котиться в траншею йому і вдарає людину. І отримав травму. Я вам кажу, що навіть ніхто і не думав, і не гадав, що воно може таке бути. Ви ж розумієте, як би там не страхувався, можеш, я ж кажу, що на рівній дорозі йдеш і спотикнувся, і можеш переламати ногу чи ще щось.
Місяць тривало розслідування. Висновки зробила комісія Держгірпромнагляду. Не догледів головний інженер підприємства. Саме він допустив до роботи працівників без фахової підготовки. В траншеї не було встановлено кріплення стінок. До того ж, напередодні йшов дощ. Земля розмокла, тому і обвалилась.
Повинні провести позаплановий інструктаж для працівників, провести навчання, в подальшому не допускати до виконання подібних робіт працівників без фахової підготовки, без проведення спеціальних заходів перед початком виконання земляних робіт.
Потерпілий йде на поправку. Він таки народився у сорочці. Керівництво підприємства тепер зобов'язане отримати дозвіл на виконання подібних робіт та експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки і провести навчання та перевірку знань робітників. Бо хто його знає, як могла закінчитися ця історія.
Проводиться ряд заходів щодо зменшення виробничого травматизму та збереження життя і здоров'я людей. Такі заходи, як заслуховування на засіданнях Ради з питань безпечної діяльності населення міста, здійснення перевірок стану охорони праці на підприємствах, установах, організаціях. Ми йдемо зранку на роботу, всіх нас чекають вдома діти, батьки, ми повинні повернутися живими і здоровими.